Отже, друзі, пропоную вам зараз разом зі мною намалювати ось такий веселий автобус. Перш за все, я починаю працювати простим олівцем і малюю ескіз. Я малюю дорогу і починаю зображувати наш автобус. Що ж, домальовую останні деталі і приступаю до кольорових олівців. Я починаю розфарбовувати наш автобус. Колір автобуса ви можете зробити будь-який, який вам більш до вподоби. Мій автобус буде жовтого кольору. Дуже цікаво побачити, яким кольором зробите ви свої автобуси. Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ви так само, як і я, працюєте олівцями, то розфарбовувати намагаємося штрихувати в одну сторону, не в різні, для того, щоб колір був більш яскравим, насиченим і сам малюнок виглядав охайнішим. Коли основна частина готова, я беру оранжевий колір і починаю відтіняти деякі зони. Далі блакитним малюю вікна. І приступаю до розфарбовування коліс, так, бо саме колеса залишилися у нас нерозфарбованими. Спочатку за допомогою світлішого олівця малюю основну частину колеса, а далі чорним починаю відтіняти. І нам залишається намалювати дорогу. Я малюю дорогу сірим кольором, а ви можете додати дерева, газон і все, що забажаєте.